Шановні друзі, прошу вшанувати пам'ять загиблих випускників ліцею, батьків, наших рідних та близьких людей, усіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Люди добрі, учні та учениці, батьки, педагоги, випускники минулих літ, друзі ліцею. Вже друге ми відзначаємо світле і тепле свято останнього дзвоника в умовах жорстокої та кровопролитної війни, яку розв'язала проти нашої, нашого народу сусідня держава. Зрозуміло, що у цьому навчальному році в умовах прифронтового Харкова, який разом з усією країною б'ється проти ворога, ми були вимушені навчатися дистанційно, тобто онлайн. Війна розкидала нас по різних куточках рідної України і далеко-далеко за її кордони. Серед нас є учні і учениці, які жодного разу не бували в ліцеї, не сиділи за партою у своєму класі, не дивилися в очі вчительці, не грали на перерві з однокласниками, не відвідували ліцейську їдальню. Серед нас є і вчителі, які ще не дали жодного уроку в стінах ліцею. Незважаючи на всі випробування, Харківський університетський ліцей зберіг головне своє багатство – дітей та учителів. Нас лишилося майже стільки, скільки було перед війною. Цього року заняття проводилися згідно з встановленим розкладом. Педагоги ліцею наполегливо підвищували свою кваліфікацію, впроваджували сучасні методики дистанційного навчання. У встановлені строки в ліцеї було успішно проведено атестацію педагогічних працівників. Цього року учні та учениці ліцею гідно брали участь і впевнено перемагали на районному та обласному етапах Всеукраїнської олімпіади з навчальних предметів. Ми зберегли давно встановлену традицію та провели двадцять другий Каразінський колоквіум, конференцію-конкурс для старшокласників Харкова, який був присвячений цього року тридцятиріччю нашого ліцею. Цьогоріч на Каразінському колоквіумі навички наукової роботи демонстрували учні сорока шкіл міста. Вірю, що дуже скоро прийде час, і ми знов будемо змагатися на нашій спартакіаді, підемо у походи, здійснимо археологічну та біологічну експедицію, відвідаємо найкращі міста України та Європи. Вірю, що ж свято останнього дзвоника у такому форматі залишиться лише у наших спогадах. Ми зберегли ліцей, наше майно, меблі, обладнання. Спільними зусиллями ми ліквідували значні пошкодження стін, вікон, даху, які сталися після ворожого обстрілу у вересні минулого року. Спільними зусиллями ми майже побудували сховище на цокольному поверсі нашої будівлі, що дає нам надію розпочати наступний навчальний рік у стінах рідного ліцею. Сьогодні я звертаюся зі словами сердечної вдячності до всіх, хто зробив свій посильний внесок в нашу спільну справу. Батьки, випускники, педагоги, друзі ліцею, низький вам уклін. Ми залишаємося дружньою, єдиною ліцейською, ліцейською родиною. Ліцей живе, ліцей з вірою дивиться в майбутнє. Вітаю усіх і кожного зі святом останнього дзвоника. Віват ліцей!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Шановні, любі випускники Харківського університетського ліцею, у час надзвичайних страшних випробувань, які випали на долю нашого народу, звертаюсь до вас з особливими почуттями. Вірю, що ваше життя буде мирним, довгим, щасливим, успішним. Для цього у вас є все необхідне. Ви є випускниками Харківського університетського ліцею, який належить до числа найкращих навчальних закладів України. Вас навчали мудрі вчителі, які ставилися до своєї праці з щирою любов'ю та повагою. У вас чудові батьки, які зробили усе можливе, а навіть іноді і неможливе для того, щоб шкільні роки стали для вас надійним підґрунтям для подальшого впевненого руху життєвими шляхами. Вас очікують, ну, найповажніші виші Харкова, України, Європи. І перший серед них – Харківський національний університет імені Каразіна.
Випуск дві тисячі двадцять третього року є унікальним в історії ліцею, оскільки навчальний рік вперше відбувся в умовах війни, в умовах дистанційного навчання. Вірю, що ця обставина не стане перепоною для ваших успіхів. Ви розумієте, що саме на ваші плечі випаде місія відродження нашої непереможної країни. Впевнений, що саме ваша праця, знання, вміння та компетенції стануть важливим внеском у справу подальшого процвітання України. Від усієї душі, особисто, а також за дорученням педагогічного колективу ліцею бажаю вам усього, що потрібно людині – здоров'я, любові, успіхів досягнень в обраній справі, родинного, родинної злагоди і благополуччя. Будьте щасливі, бо ви ж того варті. Віват ліцей!
На дзвінок шкільний останній ми до вас в цей час прийшли.
І найкраще побажання вам дарунок принесли.
Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям і батькам.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі чепурні.
Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і дорослим стати хочеться мені.
Ваше свято – це незабутня мить.
Тож ходім побажати, і хай вам всім щастить.
Вам бажання шлем дитячі, бажаємо щастя і удачі.
Та ще здоров'я зичим вам усім, усім випускникам.
Щоб ви у вище поступали, роботу, щоб усі знайшли.
І мали хату чи квартиру, у мирі й радості жили.
Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети.
Ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Ми рівняємось на вас, на юний крок вагомий.
Другий переходимо клас, а мріємо про сьомий.
А ми обіцяємо гарно вчитися, щоб підміною вашою стати. І честь нашого рідного ліцею завжди і в усьому захищати.
В легку путь і в добрий час успіху вам зичимо, теплий вітер, гарний змін ми для вас покличемо.
Я в дорогу всіх вас проводжаю, удачі, щастя і миру побажаю. Нехай же радість з вами поруч іде праворуч чи ліворуч.
На останній ваш урок прозвенить шкільний дзвінок. Вам бажає перший клас. Добру путь і в добрий час!
Сьогодні ми прощаємося з нашим ліцеєм, який довгі роки був нашою другою домівкою.
Але, як і всі випускники, кажемо йому до побачення, бо ще не раз завітаємо сюди, щоб поспілкуватися з учителями, навідати друзів, згадати веселі, безтурботні часи, подивитися на рідні стіни.
Ми дякуємо усім учителям, адміністрації, усім працівникам ліцею, які робили все, аби наше навчання тут було і якісним, і насиченим, і комфортним.
Ми дякуємо нашим батькам, які доклали всіх можливих і неможливих зусиль, щоб надати нам гарну освіту.
Вони завжди допомагали, підтримували, створювали умови для отримання нами знань.
Але сьогодні найщиріші слова подяки ми говоримо нашим захисникам, воїнам З С У, які на фронті боронять нашу країну від ворога.
Дякуючи їм, ми маємо можливість вчитися.
Дякуючи їм, ми маємо можливість зустрічатися. Дякуючи їм, ми живемо.
І дякуючи саме їм, ми скоро зможемо завітати в наш ліцей на свято, постояти у дворі під мирним небом, аплодуючи талановитим ліцеїстам, послухати такий рідний і звичний у цій будівлі гул голосів, почути дзвоник на урок.
Для нас він сьогодні пролунає востаннє.
Цього навчального року ліцейський дзвінок мовчав. Йому нікого було скликати на заняття, нікому було повідомляти, що можна відпочити.
Він дуже скучив за нами, а ми за ним. І зараз він задзвенить саме для нас. І його почують наші однокласники в усьому світі.
Уперше за рік він виконає свою найважливішу місію.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.